Нещодавно підсіла <laughs> дуже так жорстко на історичні серіали і вкотре зробила для себе висновок, що жінки набагато сильніші, ніж чоловіки. В дуже багатьох аспектах, да, можливо, колись фізично вони менш слабкі, але природа їх нагородила зовсім іншим. Вони морально набагато стійкіші. Але, на жаль, <laughs> як показують події історії, роль жінок мало коли враховувалася, вважалася важливою. Хоча насправді це саме через жінок правили багато чоловіків, і саме через жінок відбувалося багато різних світових подій масштабного значення, які значно вплинули на хід розвиток історії. Так, безперечно, були жінки, які докорінно змінили історію, які могли правити країнами, але, на жаль, таких жінок було набагато більше, і про це чомусь історики мовчать, це ніхто не висвітлює. Це так само в нашому світі. Роль жінок чомусь вона дуже сильно обезцінена. На жаль, зараз така тенденція, про це зараз і говорять, що жінки мають робити все, вони мають все встигати, робити, ну, блін, 24 на 7 не спати, але при цьому чомусь їх знову таки недооцінюють. При тому чоловіки, не в образу, вони можуть нічого не робити, але вони такі класні і так далі. І саме образливо те, що це було на протязі всього періоду нашої історії. Хоч би як жінки не боролися за права, але все ж таки погодьтесь, якесь угнітіння, якесь пониження ролі жінок все ж таки є. На жаль, в нашому цивілізованому світі знову ж таки така тенденція. Я просто, коли дивлюся ці історичні фільми, <laughs> мене настільки перехоплює дух від того, наскільки жінки можуть бути сильними, але, на жаль, досі чомусь роль нашу значно занижують, і не всі можуть її оцінити. Це так було, і, на жаль, так залишається вже на протязі дуже-дуже багатьох років, навіть, я б сказала, років існування нашого людства. На жаль.